Свято краси та стилю. Вінницькі дні моди цими вихідними приємно дивували місцевих модниць. Сім дизайнерів та кілька магазинів протягом 3 днів презентували лінії одягу сезону весна-літо 2013. На захід завітали чимало поважних гостей. З модного показу з найцікавішим наша колега Анна Нінова.
Свято краси відкриває дизайнер Людмила Бушинська. У творіннях майстра переважає етнічний стиль. Її речі вподобали не тільки у нашому місті. Гортаючи глянець чи сторінки інтернет-видань, можна побачити зірок у вбранні від Людмили Бушинської.
Переглянути колекцію майстра прийшли шановані гості. Не залишилась осторонь і найвідоміша модниця України Ірина Данилевська, жінка-засновник та голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week, модний критик. Разом із нею на показ прийшов відомий дизайнер Володимир Подолян. Наразі він демонструє колекції на світових показах у Мілані та Нью-Йорку, але починав саме з вінницького подіуму. Гостям подобається творчість Людмили Бушинської.
Я завжди отримую задоволення, коли я бачу, що українські традиції, традиції українського національного костюму, традиції, в даному випадку петриківського розпису, вони живі. По-моєму, це всі мають бути задоволені.
Мало кто делает одежду в украинском стиле и качественно, хорошую.
Вперше на Вінницьких днях моди презентовано чоловічий всесвітньо відомий бренд П'єр Карден. Вже протягом 4 років вінницькі модники знайомі із ним. Яскраві кольори, сміливі рішення та бездоганний стиль пропагує цей бренд.
Вещи, которые представлены для всех случаев жизни. Очень громадный ассортимент джинсов, рубашки, трикотаж. То есть костюмы — это не самое главное, что у нас есть. И, как ни странно, но костюм в последнее время выходит из моды.
На початку сезону весна-літо 2013 будуть актуальними моделі шкіри. Варто звернути увагу на лаконічні мінімалістичні моделі. Білі та чорні – вдалий варіант.
Шкіряні вироби теж презентовані на показах. Короткі шкірянки, жакети ультрамодних тонів та подовжені плащі. Не забули і про дитячі моделі. Марина Кучинська – мати двох дітей. Жінка 4 роки тому почала займатися продажем іспанського дитячого вбрання, адже воно подобалось її малечі. Цьогоріч презентувала колекцію і широкому загалу.
Наша колекція була присвячена Парижу. Це всесвітньо відомий бренд дитячого одягу Майорал. У нас було представлено близько 22 моделей.
Глядачі з радістю переглянули творіння Світлани Теренчук, студії «Діодизайну», Олександра Очеретного, студії «Дес» та Наталі Горбонос. Прикладом, пані Наталя презентувала лінію трикотажного вбрання. Близько 70 моделей майстриня виконувала з нуля. Звичайна нитка перетворювалась на полотно, а потім на ось такі гарні речі. Закривала показ Людмила Кветна. На подіум виходили не тільки моделі, а й сміливі та стильні клієнти. Організатори планують щоразу вдосконалювати захід.
Основним здобутком це те, що нам вдалося виставити професійно і сцену, і світло. І ми бачимо, що атмосфера, яка панувала на подіумі, вона відповідала міжнародним стандартам проведення таких заходів. І експерти, які були з Києва, це і Данилевська, і дизайнер Подолян, в принципі, вони позитивно оцінили не тільки саму ідею, як раніше це було в місті Вінниці, але й самий підхід.
Наступного сезону, окрім іменитих дизайнерів та магазинів, візьмуть участь і молоді митці. Тож не пропустіть Вінницькі дні моди уже цієї осені.